Це був easy long по ефіру, потенційно, який ти пропустив, бо не був підписаний на мій телеграм-канал. Ходімо розбиратись. Ще вчора в моєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, виходив аналіз по ефіру, і потенційно у нас було два сценарії на ринку, які ми очікували від ефіра. Перший сценарій — це якщо ми закріплюємося вище зони дві тисячі дев'ятсот шість доларів, то це потенційно дорога на новий локальний максимум, це три тисячі доларів двісті плюс. Але якщо ми не закріплюємося в цій зоні, то ми все ж таки підемо забирати ліквідність, яку дуже багато накопичилося в зоні дві тисячі вісімсот сорок. Як ти бачиш, як ти бачиш, відпрацювання було дуже круте. Ми закріпилися по першому сценарію і потенційно пішли в зону забирати верхню ліквідність, якою вдосталь було в зоні якраз таки три тисячі сто сімдесят доларів. Але бачимо про те, що головну ліквідність три тисячі двісті ми так і не пробили. Можливо, спочатку ми підемо в зону якраз таки дві тисячі вісімсот сорок, заберемо тут ліквідність і потенційно підемо далі навіть на три тисячі п'ятсот доларів плюс. Як ти бачиш, вже сьогодні вийшло в телеграмі пост про те, що у нас було ідеальне відпрацювання, і ми дуже гарно закріпилися і дуже гарно сьогодні заробили і по bitcoin, і по ефіру. Тому, щоб не пропустити такі позиції, як ти бачиш, про все я пишу в своєму телеграм-каналі, також сигнали, на яких можна потенційно заробити кошти, як ти бачиш, вчора ми дуже гарно попрацювали, також там, тому переходь в шапку профілю YouTube, підписуйся на мій телеграм-канал.